Жіноча модель окулярів, яка ідеально пасуватиме до ділового стилю. Ось ця модель більш акцентна в образі, тому дійсно буде найкраще підкреслювати ваш суто діловий стиль. Повністю пластиковий корпус у більш класичній формі, але куточки має трошки припідняті догори. Суцільні носоопори. Вони дуже зручно сідають на перенісся і абсолютно не тиснуть і не залишають плям і слідів при довготривалому використанні. Мають металевий завушник. Він, до речі, йде на флекс-системі. Вони дають змогу більш дужкам бути мобільними і зручно сідають по об'єму обличчя. Мають ось такий мінімалістичний дизайн, чорний з золотом завжди стильно виглядає в образі. В цю оправу можна встановлювати лінзи як зі знаком плюс, також зі знаком мінус, або для корекції астигматизму, як до окулярів для читання, також для постійного користування. Лаконічний дизайн і така оправа розрахована для власниць середнього та вужчого обличчя. Актуальні параметри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів особисті. І замовити оправу або ж окуляри можна в Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул моделі залишаю у коментарях.